Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Давайте сьогодні пограємо в гру. А гра називається «Знайди відмінності». І я вам зараз включу один фрагмент, а ви потім спробуйте знайти ці самі відмінності. Дивіться, яка історія.
Врать не надо, врать вообще нехорошо. Нас учили еще в детском саду, но, видимо, у американцев детские сады не так развиты, как они были в Советском Союзе, как они развиты в Российской Федерации. Мы сидели за переговорным столом с украинским.
Врать нехорошо, врать – это плохо, врать – это, конечно, ай-яй-яй. Ви подумаєте, що цей діалог Лаврова або монолог Лаврова відбувається просто зараз, в ті самі хвилини. Ні, цей монолог Лаврова минулорічний ще. Ви знаєте, от тоді він казав про перемовини з Україною, про те, що вони, в принципі, якби ніколи не напрошувалися на ті самі перемовини, але чомусь постійно говорять, що вони нібито хотіли тих перемовин, і загалом врать нехорошо. Врать – это ай-яй-яй, ударился – это бобо, овсянка – это бяка, і я в домике – это мой Крым. Ну, десь приблизно так відбуваються діалоги на високому міжнародному рівні, коли їх веде Лавров. Але якщо ви думаєте, що це виключно дипломатія Лаврова, то ні. Тому що мені здається, що та книжка афоризмів, вона в них, знаєте, замість Конституції стоїть на головній поличці і номер один в принципі. Вони її витягають зазвичай, відкривають і такі: ага, давайте почитаємо, що ми сьогодні зможемо, наприклад, там, нести. Какую дичь сегодня хотелось бы вынести в массы?
Вот именно за что боролись, на то и напоролись.
Ще один афоризм. За що боролись, на то й напоролись. До кого це відноситься, поняття не маємо, просто красива фразочка. Знаєте, от в мене інколи виникає таке почуття, що вони, знаєте, з Пісковим і з Лавровим, у них там якийсь конкурс відбувається. І вони просто цю книжечку афоризмів відкривають і каже, а спорим, ти не скажеш, а врать нехорошо, ай-яй-яй. А спорим, ти не скажеш, за що боролись, на то й напоролись. І вони таким чином намагаються це втиснути в свої розмови, бо інакшого пояснення в мене немає. Ну, правда, може бути ще, знаєте, ще кілька афоризмів, наприклад, та, якщо вас не влаштовує за що боролись, на то й напоролись, то може бути ще...
Не копай чужому яму, сам в нее попадешь. Вот они и попали в эту яму.
Понятно? Цікаво, це про отих мальчиків, які в окопах валяються десь там на окупованих українських територіях, яких ніхто не забирає, чи про кого він? Знову ж таки, ще є одне питання, а що відбувається постійно з губами Путіна? Чого він їх постійно гризе?
На Не копай чужому яму, сам в нее попадешь. Вот они и попали в эту яму.
А що там? Тобі блеск для губ подарувати, в тебе губи пошерхли чи чого? Ну, зазвичай це перша ознака того, що людині дискомфортно, і вона намагається якось собою обладати, знаєте, от взяти себе в руки. Здається, це якийсь із Путіна замінителей. Чи другий, чи третій, бо там є один шутник такий, знаєте, веселун, і він дуже любить використовувати різні хахашечки, от це от все. І це, здається, таки він. Ну, окромя хахашечок, були там і ще одні цікаві цитати.
Приходится покупать в другом месте. Без этого невозможно. Это надо
Це же невозможно!
быть тупым абсолютно, чтобы этого не понимать.
Это ж каким надо быть тупым, чтобы этого не понимать. Это ж каким надо быть тупым, щоб не розуміти, що Україна буде боротися до логічного фіналу, до перемоги і до знищення військового потенціалу Росії. Це ж яким треба бути тупим, щоб не розуміти, що ця країна тобі не по зубах, що ця країна поперек горла тобі стане. Це ж яким треба бути тупим, щоб не розуміти, що у світі ти став ізгоєм, і окрім, не знаю, Судана, Малі, Ірана і Палестини, а може Хамаса більше, до тебе більше ніхто не приїде, з тобою ніхто не хоче ручкатися. А якщо хтось і приїжджає, типу Ердогана, то він приїжджає зі своєю вигодою. Він приїжджає, обіцяє тобі купу всього, що треба сказати. Щоб Україна сіла за стіл перемовин. Ну окей, я скажу. А ти мені за це перше, друге, третє, десяте. Окей, окей. В итоге Ердоган один раз вийшов і сказав: я не проти того, щоб Україна з Росією поговорила. І все, і пішов займатися своїми справами, налагоджувати свою економіку. І все, каже, я своє завдання виконав, виконав, галочку поставив, поставив, що ти ще від мене хочеш? Ну і, власне, на тому все закінчується. О, ну, в такому форматі, там може ще хтось приїжджати. Там у вас ОДКБ зменшується. Як отверстие в резиновій Путіна, так і ОДКБ, знаєте, воно все менше і менше і менше. Країни все виходять, виходять і виходять звідти. Тому що бути поруч з терористами, воно якось, знаєте, автоматично відчувати ось цей запах крові на собі і автоматично бути заляпаним в тому всьому, коли ти сидиш поруч з ними. Тому, звісно, треба бути максимально тупим, щоб то все не розуміти. Але Треба бути, знаєте, треба мати сміливість це визнавати. Я би навіть так сказала. Ну і ще одна дуже цікава цитата, як на мене, прозвучала на якомусь там енергетичному форумі «Енергетичний тиждень 2023», коли весь світ відмовляється від російських енергоресурсів, то Росія проводить енергетичний форум, енергетичний тиждень і розказує про те, що ви всі без наших ресурсів замерзнете. Вот. Бо ви ж все одно їх покупаєте десь. М? А у нас не берете. І це вам вилізе боком. Ну, це ж треба бути тупим, щоб це не розуміти. І світ такий каже, хто ви? Ми вже без вас розібралися. Другий рік живемо без ваших енергетичних ресурсів, прекрасно справляємося, залиште їх собі. І Путін бігає поміж кордонами, знаєте, попід кордоном отак з Україною, з іншими країнами, ну тому що велика ж держава, да, ви пам'ятаєте, там кордони з багатьма державами в нього є. І він бігає отак по цьому кордону і своїми енергетичними ресурсами розмахиває. Вони, правда, такий фалічний символ зазвичай мають, але саме ними він і розмахує, бігає попід кордонами.